Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Незважаючи на, на уже ніч, ютуб канал Ігор Кравцов продовжує працювати. І ось новина. Новина, можна сказати, шокуюча, але цього я чекав. Чекав, тому що в Збройних силах України накопичилось дуже багато проблем. Дуже багато проблем, які пов'язані з одним словом – непрофесіоналізм. На превеликий жаль, професіоналів в Збройних силах України залишається все менше, менше і менше. І навіть найдосвідченіші, найпрофесійніші вояки Збройних сил України, правильно, хочуть звільнитися зі служби. Таких випадків дуже багато. Чому? Ну тому що, тому що, і цю думку, чому? А сьогодні, зараз, буквально декілька хвилин назад, висказав колишній начальник штабу дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії України «Азов» Богдан Кротевич. Він заявив, що Олександр Сирський має піти з посади головнокомандувача Зе Се У, оскільки він ризикує життям українських військових, віддаючи майже злочинні накази. Майже злочинні накази. А військове керівництво України має зазнати змін. Вдумайтесь, от така у нього заява. Ну, що я скажу? Скажу свою точку зору, суб'єктивну точку зору українського журналіста. Я багато в чому згідний з Богданом Кротевичем. Чому? Ну тому що потрібно міняти військове керівництво Збройних сил України. Потрібно міняти міністра Умерова, який не служив в армії від слова взагалі, навіть строкову службу, а в дитинстві в Узбекистані грав в солдатки. Вибачте, такий міністр в страшний військовий час для України він не потрібен. Це раз. Потрібно міняти командування Збройних сил України. Потрібно приводити свіжу кров тих бойових офіцерів, які мають реальний бойовий досвід, а не досвід сидіти на стільцях у штабах, натирати на делікатній п'ятій точці да мозолі. Потрібно розставляти на ключових посадах в Збройних силах України офіцерів, генералів, які хочуть, вміють воювати.
а не бездумно кидають на м'ясню, на м'ясні штурми українських солдат, не те, що ризикуючи їхніми життями, а просто їх винищуючи. Скільки інтерв'ю давали солдати, офіцери, сержанти Збройних сил України і казали про м'ясні штурми, коли командири батальйонів, командири частин свідомо кидають на м'ясню своїх бійців, тому що якщо вони не покладуть скільки-то процентів особового складу, їм не бачити ні звань, ні премій, ні нагород. Про це всі знають, знають. Тому я підтримую Богдана Кротевича. Зміни в Збройних силах України потрібні давно. Вони назрівають, і їх потрібно робити, тому що війна не чекає, війна не жде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.